Розділ 33. Червона рибина в чорній воді. Умерти, завмерти, не дихати, щоб вижити, щоб повернути його, того, хто так жорстоко зрадив мене, відмовитися від власного життя. Сновигали сплутані думки в її похололій голові. Звідки вони беруться, ці надокучливі уривки фраз? Їй дійсно не хотілося жити. З ким жити? Навіщо жити? Вона повільно заплющила очі і перестала дихати. На внутрішньому екрані повік миготів заяложений фільм марення. Величезна рибина порипувала червоною лускою в товщині чорної води. Джулія із зашитою скронею та синім крововиливом під оком їхала з лікарні додому на новенькій Женіній Ауді 100. Вона мовчала, була з чоловіком холодною. І її мертвотно бліде обличчя виказувало щось недобре, що коїлося в її душі. Женя ж поводився тривожно балакуче, фальшиво чемно і так само фальшиво люб'язно. Але Джулія реагувала, ніби снігова королева. Вона практично не слухала чоловіка, не вловлювала змісту його слів, її думки були сповнені кружлянням рим. Крижані очі. У мене погляд крижаний. І лише зараз ти помітив, що зблід озер аквамарин, в очах минає спогад літа, у мене погляд крижаний. Улітку стала я зимою. Сьогодні сам завважив ти. Мені так холодно з тобою. У очі ці, як не дивись, але себе там не побачиш. І не піймаєш, як не пнись, ні натяку на злочин наче. Байдуже, що в душі гроза, чи повінь, а чи кпини блазня. Ах, мої очі крижані, без сліз, вогню і без зітхання. Джулії пригадалися дні перед самісіньким одруженням, коли вона попередила Євгена: «Женю, я хочу, аби ти знав, що батько жодного разу в житті мене не вдарив. Ніхто з чоловіків не дозволив собі так учинити зі мною. І якщо ти коли-небудь, бодай раз, поведешся так, я розлучуся з тобою. Пам'ятай це назавжди». Джулія змовчала про те, що батько, хоч і не бив її, проте багато разів зраджував, покидав, залишаючи без свого захисту, піддавав їй життя та дитячу психіку небезпеці. Про всі ці поранення, отримані в стосунках із батьком, вона геть забула, щиро піднісши його на п'єдестал своєї любові, і туди був не в змозі сягнути жоден земний чоловік.
Не можна сказати, що Джулія пробачила батькові. Вона радше амнезувала все те, що могло би хай навіть у спогадах завдати їй хоч найменшого болю. Амнезія була єдиним способом не розривати стосунки з рідною людиною. Деякою мірою це могло виступати для неї саме тим прощенням, яке оспівувалося у святих писаннях. І ось зараз Женя знов програв змагання з тестем на полі бою, яким виступала душа Джулії, сповнена любові до образу ідеального чоловіка, створеного нею самою і начебто приклеєного до її батька. Джулія була не з тих жінок, які швидко пробачають, радше вона належала до тих, хто взагалі не здатен на щире прощення. Образа застрягала в душі та роз'їдала її єство зсередини, подібно до ракової пухлини. Зараз вона думала, як їй бути, куди йти, де жити, на що жити. Вона розуміла, що крім огиди та ненависті відтепер нічого не відчувала до Жені. Як жити з усім тим, на що вони перетворили свій шлюб? Джулія розуміла, що наразі у цій точці подружніх взаємин у неї немає іншої ради, як тільки брехати чоловікові й бути нещирою. Негайно піти геть вона не могла. Женя тільки став на ноги, вони спільно почали будувати трьохповерховий дім. Здавалося, разом з матеріальними статками, яких вони нарешті досягли, їх чекає щонайсвітліше майбутнє. Однак з кожним отриманим Євгеном доларом їхні стосунки погіршувалися. Виглядало на те, що Женя брав реванш за ті кроки принижень, коли їхня родина існувала за рахунок батька Джулії, тож щосили прагнув перевершити великого і недосяжного у своїй ідеальності тестя. Женя приносив додому торби грошей і з гордістю показував їй дружині та синові. Проте водночас робився дедалі пихатіший та погордливіший. Якщо Джулія просила грошей на харчі, то Женя простягав їй купюри через стіл, і коли рука Джулії ось-ось мала зустрітися з його рукою, починав смикати ними туди-сюди, туди-сюди, щоб Джулія ніби цуцик упіймала їх у русі. Це й багато іншого принижувало її, і такі зміни в Жениному характері ще більше руйнували їхні стосунки.
Джулія вирішила зачаїтися до кращих часів і поки що не казати всієї правди чоловікові, криючись зі своїм наміром покинути його. А те, що далі жити з ним не збирається, вона остаточно усвідомила в той момент, коли переступила поріг їхньої квартири. Вона зрозуміла, що самотужки зараз не прогодує себе і сина, тож вирішила повільно готуватися до розлучення. Однак її холоднокровний план час від часу опинявся під загрозою зриву, бо гнів та ненависть таки знаходили в ньому прощілину і проривалися в спілкування з чоловіком. Полонянка. Мені зв'язуєш, сковуєш руки, мене любиш ти тільки такою, і борониш серцю стукотом жити в тілі моєму слабкому. Руки марево груди стискають, я мов рибка в дивному озері, що примерзла її луска в діаманти крижин морозяні. На поличці розставлено світ твій, бережеш бурштину там уламок, в ньому краплею мертве повітря, наче брехня поміж нами. Щойно знявши із Джулії пальто, Женя почав липнути до неї із хтивими натяками на інтим, і це домагання було наполегливим і категоричним. Він зробився одержимим думкою про секс із дружиною, однак вона лише відмахнулася від нього байдуже. Вона й дивитися на нього не могла після того, що сталося, і не приховувала своєї огиди та злості. За ті 10 хвилин, на які Женя зробив перерву у своїх домаганнях, Джулія нашвидкоруч написала на клаптику паперу відповідь і поклала перед ним. Хамелеон. В очах відтінок бруднуватенький. Хоч красень Бог, усі кричать. Прокиньтеся, теж він горбатенький, ще й роги на чолі стирчать. А бачили б ви, як біснується, на жінку руки як здіймає. Привабливий портрет малюється, з очей полуду познімайте. Він йде із пихою, з погордою. Вона ж підспідок його знає, матючам гидким, неподобним її він в ліжко закликає. Вона нечуло й незворушно в очах давно живе печаль. Дасть милість розумом хирющому, на груди дурню дасть медаль.
Хочеш? Бери. Якщо ти спиш із трупами, бери. Холодно, з презирством кинула йому. Проте ні вірш, ані ці слова Женю не збентежили. Він немов би втратив розум у своєму бажанні воз'єднатися з тим, чого позбувся. Тому був не в змозі спиратися на реальність, вважаючи, що мертве має воскреснути. І Джулія віддала йому своє мертве тіло. Це і стало тією помстою, на яку вона була здатна зараз. Але вона становила лише частину її плану, заснованого на маніпуляції з Жениним почуттям провини. Звісно, легше було би просто піти, якби вони обоє виявилися дорослими людьми та їм обом виявилося простіше мучити один одного, оскільки ні вона, ні він не мали наважитися взяти на себе відповідальність за єдине розумне рішення – розлучитися. Тепер Джулія почувалася королевою, яка правила королівством. І ніч із королевою дорого коштувала Жені, іноді тисячі доларів готівкою. А часом після ночі кохання наставав день. День походів по дорогих бутіках, туфельки, сукні, чобітки, шубки, золото. Джулія всьому призначала ціну, як це роблять повії, і виявляла невблаганність в отриманні компенсації, а Женя був безвідмовним. За роки подружнього життя вона перепробувала різні мови, щоб домовлятися з чоловіком і бути почутою, однак щоразу зазнавала невдачі. І тільки мова грошей виявилася доступною та зрозумілою Жені. І після 10 років спільного життя Джулія заговорила з ним цією мовою, хоча в глибині душі вважала такі стосунки осоружними. Вона відчувала огиду до чоловіка й до себе, адже розуміла, що існує лише одна назва того, як вона чинить – проституція. Джулія мстилася за роки принижень, і вся влада в стосунках із Женею поступово зосередилася в її руках. Вони помінялися ролями. Той, хто був катом, став жертвою. Влади завжди більше в того, хто здатен сказати «ні». Джулія тринькала направо й наліво Жені гроші, однак, як не дивно, його прибутки не зменшувалися, ба навіть зростали. Тож невдовзі подружжя переїхало до власного триповерхового будинку в елітному районі столиці. Євген мусив багато працювати і багато заробляти, аби не втратити ще більше Джулію.
Разом з тим, бути заможним означало для нього бути на певному рівні, бути білою людиною. Він пообіцяв собі, що заробить мільйон, і дотримав слова. Проте дивним чином його родина не міцнішала. Навпаки, сімейні стосунки ставали дедалі токсичнішими, отруюючи не лише його з дружиною, а й дитину. Краплі алегро грають в калюжах, у вікнах вогники сяють. Учора ще був ти мені небайдужим, здається, навіть ти був моїм мужем. Від втрат гіркота легка не буває. Ти іще поряд, та вже не зі мною. Ти іще в серці, ім'я вже забуте. Зіркою бути бажала з тобою, сонячним вітром, стежкою лісною, а тобі, аби ситим й одягненим бути. Чекала тебе довго-довго ночами, тебе повсякчас обіймала думками, у хвилі фантазій своїх поринаючи, ні зради, ні злості, оману не знаючи, понад життя я тобі віддавала. Та наче сліпий, ти обачно ступаєш, хиткою ходою мене доганяєш, у млі простягаєш ти руки тривожно. Затям мене осягнути не можна, я наче спекотний міраж, я зникаю. Джулія багато писала, шукала себе в різних сферах. Найбільшою її мрією було стати відомою поетесою. Вона ні на секунду не забувала про дану батькові обіцянку прославити їхнє прізвище. І найпростіший шлях до слави вбачала в тому, щоб писати естрадним співакам тексти пісень. Однак, як увійти в цю сферу, не маючи жодних знайомств у творчому середовищі, вона не знала. Джулія була звичайнісінькою домогосподаркою, яка просто мріяла. Проте сила її мрії була неосяжною. Женя скалив зуби і крутив пальцем біля скроні, коли бачив уздовж і впоперек пописану кульковою ручкою подушку дружини, або коли його рука намацувала всередині наволочки охайно складений у четверо аркушик паперу з тими ж словами, що й на наволочці. «Хочу, щоб мої пісні виконували відомі співаки». Власне, на цю мантру Джулії Женя наштовхувався скрізь у їхньому величезному будинку. То на стіні помічав папірчик, то під матрацом, то в шафці однієї з чотирьох ванних кімнат, то в сауні на третьому поверсі, коли записка випадала з кишені халатика дружини. Ці слова були скрізь. Але Женя не сприймав усерйоз ігри Джулії і насміхався над нею, глузуючи та натякаючи на її психічну ненормальність.
Джулія мовчала у відповідь і щодня записувала до свого зошита якісь рими. Вона звикла до чоловікової в'їдливості і віддалилася від нього, захистившись незворушністю та байдужістю. Поринаючи у світ своєї творчості, вона робилася для чоловіка та сина недосяжною та загадковою, і в цьому особистому житті жила якимось неземним життям власних мрій та марень. Там було прекрасне кохання, пронизане світом почуттів чоловіка та жінки. Там були печалі смуток через недосконалість земного світу, там були птахи й квіти, що вміли говорити. Там були народження і смерть, самотність і близькість. Вона створила такий світ, який став для неї рідним, хоча всі його герої були вигадкою, плодом її багатої уяви. Вона більше не просила Жені слухати її вірші, бо ж бачила, що вони йому не цікаві. Просто й далі писала та мріяла. Місто зеленого квіту, ти наче з іншого світу, у лісових суцвітях слова твої. В її голові народжувалися незвичайні слова, рими, рядки. Та всі написані вірші були набутком виключно очей Джулії та ще очей її друзів і знайомих. Тож вона почала серйозно замислюватися над тим, щоб показати свою творчість комусь з професіоналів. І незабаром нагода випала. Одна з приятельок сказала, що має знайомство в спілці письменників, а саме з дамою літературним критиком, що мешкала з нею на одному сходовому майданчику. Дама опікувалася молодими талантами і погодилася прийняти Джулію та оцінити її поезію. Джулія радісно помчала до спілки письменників. Відшукавши кабінет, у якому їй судилося звіритися в найпотаємнішому власних віршах, вона постукала у двері. Пані критик суворо поглянула на Джулію. Поглядом оцінила її зовнішній вигляд від голови до п'ят і неохоче запропонувала сісти. Джулія не знала, що міг означати цей неприємний погляд, і відчула, як її тілом пішов холодок. Від хвилювання у неї забилося дихання, і вона тремтливими пальцями простягнула дамі свій рукопис. 50-річна жінка довго мовчки гортала пожовклі від часу сторінки шкільного зошита з віршами і час від часу морщила ніс. Джулія почала підозрювати щось недобре, але намагалася не виказати, як зростає її занепокоєння. Нарешті дама підвела свої вицвілі невизначеного кольору очі та з-під окулярів з товстими лінзами втупилася в Джулію незмигним поглядом, як змія перед нападом дивиться на кролика. Потім мовчки ще раз оцінювально окинула Джулію очима.
І зморшок на її обличчя погустішало, наче на загривку у звіра, коли він, згрупувавшись, готується до стрибка на жертву. Більше життя я тобі віддавала. Пані критик висмикнула кілька слів з вірша, який Джулія присвятила Жені. Ви пишете «більше життя я тобі віддавала»? Цього разу фраза прозвучала обурено, з відтінком глуму та зневаги. Запам'ятайте, миленька, ніколи чоловікові не можна віддавати більше, ніж життя. І дама рвучко загорнула рукопис. Джулія, почуваючись збитою з пантелику, прийняла зі зморшкуватих сухих рук дами свій шкільний зошит і, не почувши від неї більше ані слова, підвелася і попрямувала до виходу. Уже в дверях її наздогнав дещо хрипкуватий від напруги стримуваних емоцій голос дивної жінки. Можливо, з вас щось таке вийде. Джулія не відразу зрозуміла цю літню даму, яка намагалася опанувати свої суперечливі почуття, викликані самою Джулією та її поезією. Поки пані критик гортала сторінки Джуліїного зошита, перед нею далеко не молодою михтіли картини її власного життя, воскрешаючи те, що вона так старанно прагнула забути. Біль кохання, самотності, розлуки зустрічей, смуток та заздрість через те, що у неї трохи підстаркуватої, не надто вродливої жінки вже все позаду, на відміну від привабливої 30-річної Джулії, у якої багато чого було ще попереду. Середину життя проживаю, середину літа дотягую. Плаче тихо моя харизма, босонога та неодягнена, плаче тихо, ноги втомились, горло плач стискає кляпом. Це боги мої поскупились, на поезії ставлю крапку. Не поставить вона крапки, вперта й наполеглива, думала пані критик. І це дуже заважало дамі визнати той факт, що у дивної незнайомки був поетичний талант, хоча він і вимагав шліфування. Ну чому декому все, таким як я, нічого, подумала вона, коли за Джулією зачинилися важкі двері. А та вловила десь усередині свого серця ці думки літньої жінки і усміхнулася. Відчула, що дама намагалася впоратися із власною заздрістю. Одне тільки це викликало у Джулії повагу, адже некерована жіноча заздрість була їй добре знайома. Вона знала, наскільки руйнівним може бути це почуття, і лякалася, коли знаходила бодай найменше підтвердження цьому явищу у своїх стосунках з жінками.
Заздрість. Пробач, що захворіла, що горло болить зранку. Чаклунка буркотлива наслала лихоманку, подарувала свічку, не глянувши у вічі, хотіла за кохання скарать мене довічно. Перед Різдвом являлася, личину начепила, звиваючись, сміхалася і недобре ворожила, і з виразом наївним душі частину вкрала. У тишині на мене так заздрість чатувала. Джулія остерігалася заздрості не через містифікування, ні. Вона боялася затаєнної агресії, яку викликала прихована заздрість, агресії несподіваної та непередбачуваної. Боялася, що тієї хвилини, коли зіткнеться із чужим злом, не встигне виставити захист і виявиться вразливою. Вона не вкладала у заздрість магічного сенсу і не вірила у вроки чи проби з тієї простої причини, що не могла й припустити, ніби чуже почуття, сховане в глибині чужого ж несвідомого, може спричинити на її життя якийсь вплив. Проте Джулія вірила в те, що за почуттям заздрості може слідувати агресивний вчинок або дія. І саме цієї дії з боку сторонньої людини вона остерігалася, була не готова відбити раптовий напад. Джулія завжди в душі підсміювалася над людьми, які власні невдачі списували на чужу заздрість, ворожіння чи прокльони. Складалося враження, що вони не брали відповідальності за власні вчинки, вибір, рішення та й за своє життя взагалом. Вона знала, що тільки її вчинки як причина призводять до певних наслідків, а не чужі затаєнні почуття. Але через страх жіночої заздрості, яка могла призвести до підлих агресивних дій щодо неї, Джулія остерігалася близьких дружніх стосунків з жінками, обираючи емоційну самотність, в якій перебувала понад 10 років після конфлікту з Вірою та тіткою Марією.